Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з параграфом сім і розв'яжемо сьогодні з вами дві задачі. Перша задача номер сім двадцять два з вашого підручника. Площина альфа дотикається до сфери із центром у точці, із центром О в точці А. Точка Б належить площині альфа. О Б перетинає сферу в точці К. Знайдіть довжину відрізка Б К, якщо довжина великого кола цієї сфери дорівнює шістнадцять пі сантиметрів, а А Б шість сантиметрів. Що будемо робити? Площина дотикається до сфери. Да? Давайте намалюємо сферу. Ось, наприклад, да, у мене буде сфера. Зараз я її переміщу сюди. Так. Дотикається до сфери з центром в точці О. Будуємо. Тут у мене буде центр, точка О. Далі. Площина дотикається до, до сфери з центром точці А. Да? Давайте зробимо цю точку перетину, покажемо точку А. Наприклад, є в нас якась площина, ось вона, да? Ось вона буде так іти, хай в точці А перетинається. Ось буде моя точка А. Так, далі. Точка Б належить площині альфа. Ось це в мене площина альфа. Точка Б, ось вона хай буде тут, точка Б належить площині альфа. О Б перетинає сферу в точці К. О Б, О Б, да? Намалюємо відрізочок О Б. Так. О Б перетинає в точці К. А ось тут буде моя точка К. Ось вона, точка К. Так, далі. Знайдіть довжину відрізка Б К. Б К будемо шукати. Якщо довжина великого кола цієї сфери дорівнює шістнадцять пі сантиметрів, а А Б дорівнює шість. А Б. Давайте поєднаємо А Б. А Б. Відразу поєднаємо О А. Так, А Б дорівнює шість. Давайте запишемо дано. Що нам відомо? Дано. Довжина великого кола, позначимо великою літерою С, дорівнює шістнадцять пі сантиметрів. Так, що нам ще відомо? А Б дорівнює шість сантиметрів. шість сантиметрів. І знайти Знайти двокрапочка. Що ми будемо шукати? Б К. Да? Б К будемо шукати. Так. І я не дарма ось тут винесла з вашого підручника теорему. Дотична до кулі площина перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Давайте подивимося, де у нас площина у нас альфа, точка дотику точка А, радіус, да, це О А. Отже, дотична до кулі площина перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Що ми можемо сказати? Що ось цей кут у нас буде дев'яносто градусів, да? І це нам дуже полегшить розв'язок нашої задачі, бо ми можемо використовувати, що у нас там синуси, косинуси, теорему Піфагора. Да? Отже, що нам дає ось це С, довжина великого кола? Пригадуємо формулу, да? Я вам її нагадувала на минулому уроці. Це дорівнює два пі ар. Якщо ми знаємо С, то можемо знайти радіус. Радіус дорівнює С поділити на два пі. Для нашого випадку це що у нас буде? шістнадцять пі. Ділимо на два пі. Пі скоротилися, шістнадцять на два – вісім. вісім сантиметрів. Ми зараз з вами знайшли радіус. А де у нас цей радіус? Це О А, да? Отже, О А дорівнює вісім сантиметрів. Так, давайте подивимося тепер. Якщо ми розглянемо трикутничок О Б А, О Б А, у нас кут Б А О дев'яносто градусів, ми розібралися, да? Чому він у нас за теоремою дев'яносто градусів. І ми напишемо, чому це? За теоремою про властивість площини, дотичної до кулі. За теоремою про властивість площини, дотичної до кулі. За теоремою про властивість площини, дотичної до кулі. Так. Значить, це, значить, це у нас прямокутний трикутник, да? Можемо використовувати теорему Піфагора. Для чого? Давайте подивимося. О А ми знайшли, зараз поставлю інший колір. О А ми знайшли, у нас вісім. Да? Подивіться, О А вісім, А Б шість. Як нам знайти, чому дорівнює гіпотенуза О Б? Пригадуємо, гіпотенуза дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів. Да? О А в квадраті плюс А Б в квадраті. О А в квадраті, що це у нас таке буде? вісім в квадраті плюс шість в квадраті. вісім в квадраті шістдесят чотири, шість в квадраті тридцять шість, разом це буде сто, корінь із ста десять. Отже, О Б дорівнює десять сантиметрів. Давайте подивимося. А як же нам знайти К Б? Да? Нам ніби невідомо О К. Ніби невідомо, діти, але відомо. Давайте подивимося, чому дорівнює е, відстань від центра сфери до будь-якої точки на сфері. Радіусу. Да? Отже, О А і О К – це радіуси. Тоді О К – це теж вісім. Да? Ми знайшли, що радіус дорівнює вісім. Але це не тільки О А, це і наше О К. Тоді, як нам знайти К Б? Нам потрібно від усього відрізочка О Б відняти ось цей радіус, да? Відняти О К. Що у нас буде? десять, віднімаємо вісім, буде два сантиметри. Отже, задачу ми розв'язали, відрізочок знайшли. Подивіться, для того, щоб задачу правильно розв'язати, нам потрібно було, по-перше, правильно побудувати малюнок. Да? Від нього залежить розв'язок. Щось десь поставили не так, і вже розв'язку не буде. І обов'язково знати теореми. Подивіться, ось ця теорема дала нам ось цей прямий кут, і ми змогли задачу розв'язати. Якби ми не знали, що там прямий кут, задачу б ми не могли розв'язати. Йдемо далі. Якщо ви не встигаєте, зробіть, будь ласка, паузу. Да? Йдемо далі. сім двадцять чотири. Через точку сфери радіуса вісім корінь із двох сантиметрів проведено площину під кутом сорок п'ять градусів до радіуса сфери з кінцем у даній точці. Знайдіть довжину кола отриманого перерізу. Довжина кола ми використовували сьогодні, да? два пі ар. Отже, нам потрібно буде знайти радіус. Малюємо сферу. Так. Через точку сфери радіуса вісім корінь із двох сантиметрів проведено площину під кутом сорок п'ять градусів. Що будемо зараз робити? Зараз я намалюю ось таку ще одну. Давайте вручну намалюю. Дивіться, що у мене буде. Ця площина, яка проходить, вона побудує тут ще одне коло. Ось. Ось у мене площина тут проходить. Да? Ось вона проходить. Так. Хай це буде площина альфа, да? Нам нічого не казали, хай буде площина альфа. Так, далі. Ось центр мого кола, точка О. Центр ось цього маленького кола, точка О один. Далі, ця площина проходить під кутом сорок п'ять градусів. Де цей кут сорок п'ять градусів буде? Так, оце у мене теж невидима лінія, да? Зараз я її приберу.
Ось тут, да, тож, теж така. Давайте зараз наведу, щоб було все рівненько. Так, тут у мене буде точка А. І ось цей кут, зараз іншим кольором, щоб було видно, ось цей кут сорок п'ять градусів. Так, через точку сфери радіуса вісім корінь із двох сантиметрів. Де мій радіус? О А, да? Продовжуємо друга частина відео. Так, отже, да, все ми позначили. Ну, давайте запишемо тепер дано. Що нам відомо? Дано. Так, радіус нам ми знаємо, да, О А вісім корінь із двох сантиметрів. Так, далі. Кут О один А О сорок п'ять градусів. Знайти, знайти довжину кола отриманого перерізу. Отриманого, да? Давайте будемо в задачах завжди позначати довжину великого кола С, а довжину маленького кола С один. Отже, будемо шукати довжину кола С один. Давайте пригадаємо, що для довжини кола нам потрібно знати радіус, да? два пі і радіус маленького кола. Зараз це у нас О один А, да? два пі множимо на О один А. Отже, задача зводиться до того, щоб знайти О один А. Давайте пригадаємо попередню теорему, да, попередньої задачі. Да, ось вона у нас дотична до кулі площина, перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Ось у нас буде прямий кут. Да? Так, давайте подивимося тепер на трикутничок О, О один А. Ось він у нас О один А. Подивіться, ось цей кут дев'яносто, ось цей кут сорок п'ять. Неважко здогадатися, що цей кут теж буде сорок п'ять. Да? Пригадуємо, сума трьох кутів сто вісімдесят. Що це означає? Що у мене буде рівнобедрений, да, прямокутний трикутник. Що ми в ньому знаємо? Ми в ньому знаємо ще гіпотенузу, да? вісім корінь із двох. Зараз нам потрібно знайти катет. Да? Ми розуміємо, що катети однакові. Е, іншого катета ми не знаємо. Да? Зараз нам потрібно використовувати синус або косинус. Але уявили таку ситуацію на ЗНО, ну от забули, що таке синус, що таке косинус, да? Або, або пам'ятаєте, але забули точно, що косинус – це прилеглий, думаєте, а вдруг, а, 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 ну, а якщо ні, що робити, да? Давайте все ж таки спробуємо використати теорему Піфагора. Да? Оскільки в нас катети однакові, наприклад, позначимо за х. Да, вони однакові. Один катет х, то тоді інший буде х. Пригадуємо, що у нас там буде? Квадрат першого катета плюс квадрат другого катета дорівнює квадрату гіпотенузи. Да? Гіпотенуза у нас вісім корінь із двох в квадраті. Х плюс х квадрат – це два х квадрат. вісім в квадраті шістдесят чотири, корінь із двох в квадраті – це два. Тоді х квадрат дорівнює, да, поділимо і праву, і ліву частину на два. Що у нас буде? Тут два скоротиться, тут два скоротиться, х квадраті дорівнює шістдесят чотири. Просто х дорівнює вісім. Точно таке саме значення ви б отримали, якщо б, якщо б використовували синуси косинуси. Да? Отже, зараз ми знайшли, що наше О один А дорівнює вісім. Тоді дуже просто і легко можемо знайти довжину кола. два пі множимо на вісім, два на вісім – шістнадцять пі. Отже, задача елементарна. Теорему Піфагора, я думаю, ми вже так з вами вивчили, да? Що кожен вже може її і ночі розказати, да, вночі. Отже, головна задача – правильно побудувати малюночок і використовувати ось цю теорему. Знову ми її використали, знову отримали прямокутний трикутник, да? І це нам спростило весь розв'язок. Отже, ми з вами розв'язали дві задачі. Ваша домашня задача, переходимо до підручника, буде сім двадцять три. Площина Б дотикається до кулі. Задача не складна. Це більш для того, щоб ви потренувалися будувати малюночки. Отже, працюйте, я чекаю на фото вашої роботи.